Вітаю вас! До вашої уваги рубрика програм «Як правильно». В українських іменах немає суфікса «ік», він є в російських. Тому правильно казати і писати Толик, Віталик, Славик, Вадик, Владик, Костик, Ростик, Едик, Даник. Натомість Толіки та Віталіки – це суржикізми і наслідок русифікації. Також нагадаємо, що розмовні форми у нас такі: не Ваня, а Ванько і Івась, не Міша, а Мишко, Михалько, Михайлик або Михась, не Юра, а Юрко, Юрчик або Юрась, не Діма, а Митько, Дмитрик або Дмитрусь, не Петя, а Петрик, Петько або Петрусь, не Паша, а Павлик або Павлусь, не Костя чи Костік, а Костик, Кость або Костусь, не Саша, а Сашко, Санько або Лесь, Лесик, не Альоша, а Олекса, Олешко, Лешко, не Коля, а Миколка або Колько, не Стьопа, а Стець, Стецько, Степко, не Рома, а Романко, Ромась або Ромко, не Тьома, а Артемко або Темко, не Вася, а Василько або Васько, не Бодя, а Богдась, Богданчик, Даник, Данько або Богданко, не Слава чи Славік, а Славик або Славко, не Толя чи Толік, а Толик, не Віталя чи Віталік, а Вітик або Вітасик, не Серьожа, а Сергійко, не Ілюша, а Ілько. Говорімо правильно, мова має значення. Українська найкраща. До нових зустрічей!